А саме балістика сьогодні була в більшості використана противником, а це ракети різних типів. Що ми розуміємо під балістикою? От чисті балістичні ракети, це в нас Іскандер-М, їх було дванадцять. Знаєте, що летять вони по балістичній траєкторії, летять дуже швидко. По Харкову ударили ракети С триста, С чотириста, ну або ті, або той тип. Це зенітні керовані ракети, які летять теж як балістика. З наземних установок летять по балістичній траєкторії з такою самою швидкістю. Так, менше там вражаюча сила, бойова частина мається на увазі, але е, ну, ракета не є тим е, менш безпечною. Далі ж ми бачимо використання восьми ракет Х двадцять два. Це найпотужніша ракета із бойовою частиною дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, яка е, вважається крилатою, але атакує вона вже теж як балістика, тобто летить з великою швидкістю чотири тисячі кілометрів на годину приблизно швидкість цих ракет і опускається вже по балістичній траєкторії при заході на е, ціль. От, власне, ці ракети були у більшості. Крім того, є ракети дві Х п'ятдесят дев'ять, одна з них збита, і усі п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять були знищені протиповітряною обороною. Навіть кілька ракет було знищено мобільними вогневими групами.